Будемо робити блінчики. Дивіться, є кисляк домашній, при комнатній температурі постояв. Добавляємо два яйця. О! Ай, шкоринка впала. <laughs> Два яйця. Трішечки солі додаємо. Ось так. О, соди додаємо. Ось так. І змішаємо, і хай постоїть, щоб сода спрацювала із кислячком. От. Все воно отак постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, забурлить оцей кислячок, вступить у реакцію із содою. І тоді будемо додавати муку. До цієї суміші додамо дві ложки цукру. Ось так. Змішаємо і будемо давати муку. Воно вже так трошки постояло, побурліло. О, і будемо додавати муку. Ось так вимішала тісто і вийшло в мене отаке густота сметани. Бачите, гарнюсіньке. Добавила муки два повних стаканчика. О, і щоб таке було, не було рідке тісто. І будуть пухкенькі, гарненькі. Хай постоїть ще трошечки, хай змішаються компоненти, щоб воно трошечки пузирки появилося, хвилин десять, не більше. І буду жарити. Сковородочки наші розігрілися, будемо вже виложувати блінчики. Ось так. І хай жаряться. Ой, така краса! Така же ж краса! Ось так жаряться мої блінчики на помірному вогні. І буду перегортати. Бачите, такі бульбашки стали. Це вже вони готові до перевертання. Треба допомагати другою вилочкою. Отак. Ой, красунечки такі виходять. Красунечки, красунечки. Отак. <laughs> Бачите, які гарнюсінькі, гарнюсінькі. Ось така краса у мене вийшла. Гляньте, ціла миска. І що остається робити? Їсти. Зробила кавусі і варення вишневе. І так буду смачненько наминать. О, отак. Красиво.